Сільська глибинка, де життя тече повільніше, але проблем не менш, ніж у центрі. двадцять першого березня староста Задонецького старостинського округу Ірина Стельник відзвітувала перед громадою. Щодо інформації, до округу входять шість сіл – Задонецьке, Гайдари, Коропове, Мельченки, Камплиця та Іськів Яр. На території проживає майже дев'ятсот людей, більше чверті пенсіонери. За дві тисячі двадцять четвертий рік тут не народилося жодної дитини, натомість одинадцять поховань. Демографія сумна і тривожна. У селах мешкають і внутрішньо переміщені особи, їх сотня. двадцять троє з них отримали підтримку в межах програми «Прихисток». Чотири багатодітні родини виховують чотирнадцять дітей. Одноразову матеріальну допомогу на лікування, поховання, на придбання твердого палива, як повідомила староста, отримали сорок два громадянина на загальну суму майже двісті три тисячі гривень. Життя в громаді продовжується. Працює амбулаторія в Задонецькому, ФАП у Гайдарах. Хтось ходить до сільської бібліотеки, діти грають на майданчиках, люди збираються на толоки, працює п'ять магазинів, ходять автобуси, вивозиться сміття, замінюються лампочки. Деякі дороги латають кожного року. Мова йде про найдовшу вулицю Щигельського. Щороку комунальне підприємство «Зміївсервіс» проводять ремонтні роботи. Щороку витрачаються бюджетні кошти і щороку результат тимчасовий. Весна і асфальт зникає разом зі снігом. Де системність, де відповідальність, де діалог із громадою. Є одне але, яке чути найгучніше – це дорога в село Гайдари. Стан покриття критичний, яма на ямі, дорога розбита до межі. І при цьому ані слова про неї в офіційному звіті старости. Міський голова Павло Голодніков теж промовчав і про зруйновану часом дорогу, і про проблеми у галузі медицини щодо скорочення медперсоналу і погіршення якості надання медичних послуг. Ніби цих проблем не існує. Село Гайдари – це не тільки місцеві мешканці, а й десятки В П О, це точка притяжіння для відпочивальників, це село, яке не повинно лишатися осторонь. Залишається тільки сподіватися, що наступного разу звіти будуть не тільки про цифри, а й про справжні проблеми людей. Бо мовчати пан Голодніков вже не варіант. Лариса Бударєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіазмій».
Як сильно любим, ми ж просто любим. Давай ми не будем робити самі.